Пропонувалося просто зробити герметичним, тобто зробити бар'єр в ґрунті навколо нього і
Так і треба.
І знизу.
герметично зверху перекрити. І коштувало це порядка 35 мільйонів в той час, як пропонувалося. Прийнято було рішення, і коли ті фотографії показував, доказував, що це неможливо. Подивіться, за що ви беретеся. Ніхто не хотів слухати. Дуже гарно це рішення погоджування приймалося. А що люди вимагали? Люди вимагали всього-навсього знати, чи шкодить цей об'єкт, тобто створити моніторингову мережу, тобто свердловини на якійсь відсталі. От ми свого часу пропонували на 500 метрів від полігону, на 750, на кілометр. І подивитися, якщо там є якась загроза, тоді дивитися, в якому напрямку воно поширюється, і тоді вже якісь запобіжні заходи. Але в першу чергу локалізувати. Ну, але що, Україна така багата країна, що може собі дозволити відправити цей непотріб, який тут і таку <clears throat> відсталу країну, як Англія. От, ну і як вона там утилізовувалася? Скоріше всього, спалилося. Просто нашу землю взяли звідти, перевезли і спалили. Тому що в дійсності, от як правильно говорили, що в деяких пробах <clears throat> було 3% гексахлорбензолу. Фактично <clears throat> вивозили ґрунт і відбувалася імітація проведення оцих робіт.
Відмивали гроші.
Так, і міський голова казав, що витрачено більше мільярда гривень. Це в тих цінах, в теперішніх цінах це 4 мільярди гривень, для того, щоб собі співставити, який масштаб.
А зараз оце розрита могила в Калуші, розрита, вона буде отравляти людей. Все. Тут робили аналіз недавно, екологи права людини зробили. Тут в тисячі раз превишається от на ґрунті, зверху брали гексахлорбензол в землі. Скільки? Так. Ну, То воно не міняється.
500 тисяч раз.
То катастрофа, це серйозна катастрофа. Це саме найбільша авантюра от в Калуші, яку зробили у 21 столітті. І тим більше був проведений моніторинг з екологами Європи, приїхали. Казали, акуратно з цим поводити, тільки загазованість. Що тут робилося, ви просто не знаєте. Це Перемебіда знає, ми приходили, тут така загазованість була, що обгородили, не пускали.
Обгородили, нікого не пускали, так.
Розумієте, це авантюра, і я не бачу людей, які за це покарали. Довічно, їм треба всім, хто тут приклав руки і хто крав звідси, довічно дати. Ви знаєте, що було створено ТСК в 15-му році, очолював Ігор Степанович Насалик, ТСК, зам Тетяна Чорновіл. Вони мали через 3 місяці відзвітуватися. Вони не відзвітувалися до цього часу.